Привіт-привіт, мої пташечки! Давайте подивимось <clears throat> карту для вас на повню, яка в нас відбудеться з п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада. Повня досить така м- енергетично, досить вся, кожна повня енергетично потужна, але ця повня під егідою Урану, тому вона може бути така, знаєте, досить жорсткої такої енергії. Давайте подивимось, буде шість варіантів. Вибирайте свій і подивимося основну енергію, основ, що вам потрібно знати на цю уранову повню з п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада. Варіант два, варіант три. Ну, не можу якось так. Варіант три, варіант чотири, варіант п'ять, варіант шість. Вибирайте кожен свій варіант. Починаємо. Хто вибрав варіант один? А, що вас чекає? Вам потрібно буде, так знаєте, трошечки усамітнитись, навіть бажання у вас буде усамітнитись, покопатись собі, запитати себе, чи туди я рухаюсь, чи в вірному напрямку, чи вірно я роблю. Можливо, знаєте, дістати якісь з минулого, якісь <clears throat> такі тригери, щось таке зробити, щось зробити таке, знаєте, для свого духовного розвитку, для підвищення своєї духовності. Взагалі вам захочеться побути на самоті, побути наодинці з собою. І я вам скажу, досить непоганий варіант в даному випадку, тому що уранова повня може бути досить агресивна, а краще, краще не вступати в конфлікти, а залишитись наодинці з собою. Варіант номер два. <clears throat> Варіант номер два. Двійка чаш. Дуже позитивна, класна карта. Вона говорить <clears throat> нам про партнерство. І про партнерство не тільки в коханні, а про партнерство взагалі. Тобто вам на цю повінь навпаки треба не закриватись, а треба провести в найбільшій гармонії з тією людиною, яка вам найбільше, найбільш близька. Тут все ж таки, я думаю, йдеться про якусь близьку людину, друга, може, друга, подругу, якось, може, хтось із родичів, можливо, ваша друга половинка, партнер, партнерка ваша. Потрібно провести цей час разом, але знову ж таки, все ж таки краще цей час провести в спокої, без вирішення будь-яких питань, без з'ясовування стосунків, знаєте, просто зробити для себе такий романтичний вечір, романтичний день, як вас там вже вийде. Карта номер три. Десятка мечів. <clears throat> Саме в цій колоді вона говорить про те, що настав час, і ви робите той останній крок від свого минулого в своє майбутнє. Крок нелегкий, крок досить такий, можливо, навіть болючий, але вам потрібно його зробити. Один етап завершується, починається інший етап. Те, що було, залишається в минулому, а вам потрібно йти далі. Знову ж таки, це стосується будь-якої сфери. Це може бути в когось, це може бути робота, в когось це може бути переїзд на інше місце, в іншу країну, в інше місто, просто на інше місце проживання. В когось це можуть бути стосунки, це може бути абсолютно будь-яка сфера вашого життя, але ця карта говорить про те, що саме в цю повню ви зрозумієте, що все, це вже кінець історії цієї, і потрібно закінчити і рухатись далі. Не бійтесь закінчувати те, що вже час закінчити. Номер чотири. Тут у вас отримання якоїсь інформації, але по лицарю мечів це якийсь рух, лицарі завжди це <clears throat> в більшості якийсь рух. Тут отримання інформації, але тут ще можливі, знаєте, такі м, суперечки, якісь, якісь словесні такі перепалки, якісь з'ясовування стосунків. Не вв'язуйтесь в це, бо тут лицарі мечів говорять про такі, знаєте, про гострий язик, про, про бажання вколоти, про бажання зробити боляче, про бажання зробити, знаєте, так, про бажання зробити боляче словами. Ось про це. Тому не вв'язуйтесь ні в які суперечки, не вв'язуйтесь ні в які з'ясування стосунків. А також ви можете по цій карті отримати якусь інформацію, яка вас, знаєте, ну, скоріш за все, вона вас не дуже порадує. Буде якась така, може, різка, може, неочікувана, може така, знаєте, буде не то, що ви очікували. Ви отримаєте інформацію не таку, яку ви очікували. Тож просто намагайтесь провести цей день в максимальному спокої і з мінімальними, з мінімальними суперечками. Карта номер п'ять. Імператор. Тут можливі справи, <clears throat> справи якісь з державними органами, з високопосадовцями. Якщо це в родині, то, можливо, знаєте, будуть у вас якісь там провокації зі сторони чоловіків вашої родини на якісь, знаєте, розмови, на якісь там а, такі, а, на якісь суперечки, знову ж таки, а, бажання чоловіків схилити вас, знаєте, до покори, скажімо так. Імператор – це така суто патріархальна така карта, коли все має йти за планом, все має бути так, як імператор сказав, і ніяк інакше. А ще це може свідчити також про те, що вам потрібно в цей день дотримуватися чіткого плану дій. Тобто що, дійте за планом, не ведіться на провокації, і <clears throat> в цей день найкраще дотримуватися чіткого плану. Чіткого плану, який ви собі напишете заздалегідь. І номер шість. <laughs> Дивіться, як номер три, номер шість. Тут Номер шість, тут вісім кубків, теж говорить про те, що ви залишаєте майбутнє, залишаєте майбутнє своє, ой, минуле, вибачте, залишаєте минуле своє свідомо і йдете до, до сонця, до свого нового світлого майбутнього, не боючись, не, можливо, десь трошечки жалкуючи, але не боючись, ви рішуче робите цей крок. Як на мене, то тут дівчина така більш впевненіша в собі і більш рішуча, бо тут все ж таки жінка ніби і хоче зробити крок, але вона ще вагається, бо надто і важко. Тут дівчина сміливо йде вже назустріч сонцю, скажімо так. Тобто залишайте те, що маєте залишити, не тягніть з собою. А ще це <clears throat> може говорити про те, що, про те, що ви свідомо не хочете вирішувати якихось ситуацій, просто, знаєте, залишаєте їх ось так без вирішення, без вирішення за вашою участю. Тут же вам вирішувати, добре, чи це, це чи погано, вже залежить від конкретно вашої ситуації. В стосунках це може говорити про те, що ви не хочете йти на контакт, не хочете діалогу.